Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. До моїх рук потрапила ось така цікавої форми скляна пляшка. І, звичайно ж, я вирішила її трансформувати, зробити зі звичайної скляної пляшки чудову інтер'єрну вазу. Саму пляшку я, звичайно ж, добре промила, відклеїла всі наліпки та етикетки і переходжу до техніки пап'є-маше. Оскільки я буду змінювати кардинально колір скла, тому використовую цю техніку. Для цього беру звичайні білі серветки столові та клей ПВА. Розводжу його трохи водою, серветки розриваю чи розділяю на невеликі, зручні для мене шматочки і починаю наклеювати на поверхню пляшки. Я хочу не просто змінити колір скла, а зробити таку собі фактурну поверхню. І для цього я використовую ці ж самі серветки. Якщо у вас їх під рукою немає, то ви запросто можете їх замінити на паперові рушники або на туалетний папір. Немає різниці, який папір ви будете використовувати. Хоча, мабуть, все-таки різниця є. Краще брати саме папір м'який. Тоді під час наклеювання він буде зморщуватися. Зазвичай в техніці пап'є-маше всі намагаються розгладити зморшки, бо це дуже псує зовнішній вигляд вашої роботи. А тут, навпаки, я намагаюся так наклеювати серветку, щоб зберегти ці саме зморшки. Саме вони будуть утворювати нову декоративну фактурну поверхню, яку я буду підкреслювати золотою акриловою фарбою. Аби поверхня дійсно стала фактурною, я наклеюю у декілька прошарків ці серветки. Це дуже важливо, бо якщо наклеїти лише в один прошарок серветки, то фактура майже не проявиться. Чим більше серветок ви будете наклеювати, тим фактурнішою після просихання буде ставати поверхня, бо після просихання будуть чіткіше проявлятися зморшки. Але не занадто товстий робіть цей прошарок, бо якщо буде занадто багато наклеєно паперу, то процес висихання буде занадто довгим. І, до речі, це також можлива буде ймовірність того, що зморшки таки себе у повній мірі не проявлять. Тому дотримуйтесь правила золотої середини. 2-3 прошарки якраз буде вдосталь для того, щоб зробити таку фактурну цікаву поверхню.
Ось так пляшка виглядає після просихання, і тепер можна переходити до найцікавішого процесу, до декорування самої пляшки. Декорувати я буду звичайним мереживом, набивним. Воно об'ємне, воно цупке, добре тримає форму. Шматочок цей у мене був у запасах, довжина його приблизно складає 50 см. Використовую саме таке цупке мереживо, оскільки хочу вам показати, як гарно воно виглядає і як гарно воно інтегрується і трансформується зі звичайного мережива у якийсь такий рельєфний або барельєфний візерунок чи малюнок на поверхні. Спробуйте і ви зробити таку роботу, вам це дуже сподобається, я впевнена. Тим паче, що мережева зараз, які продаються у тканинних магазинах, дуже велика кількість. Вони настільки красиві, вони настільки незвичні, що оздоблювати ними будь-яку пляшку – це одне задоволення, а найкраще потім споглядати отриманий результат. Бо потім, мабуть, ніхто й не здогадається, що це звичайне мереживо наклеєне на поверхню пляшки.
Я хотіла зробити акценти у маленьких віконечках, у кружечках, які були вибиті на мережеві. Плюс я хотіла додати ще об'єму серединці самій квіточці. Але в мене на той момент нічого об'ємного під рукою не було. Хотіла я зробити цей об'єм за допомогою природних матеріалів, використати висушений подріблений горох, він якраз би впорався з цією задачею, але й гороха, <laughs> як виявилося, в мене не було вдома. Тому я вирішила ці крапочки зробити із гарячого клею. Мені сподобалось, початок вже є. Я думаю, що я цей метод використаю, коли буду робити якісь молди. У мене форм молдів немає, а дуже хочеться мені зробити вінзеля. Ну, щось таке у стилі бароко. Тому у майбутньому планую роздрукувати малюнки цих вінзелів в барочному стилі і просто зверху гарячим клеєм відтворити цей малюнок. Подивимося, що вийде, буду експериментувати, і ви ж, звичайно, станете свідками всіх моїх експериментів. Ну, а поки що переходжу до фарбування. У якості фарбника використовую пігментну зелену фарбу, пігментний зелений колор, додаю до нього клей ПВА, і у мене таким чином утворюється власноруч зроблена акрилова фарба. Колор дуже береться до рук, а коли додається ПВА, то фарба на руки не переноситься і більш вона стійкіша до механічних пошкоджень.
Звичайно, таку роботу варто б покривати лаком прозорим, але у мене лаку немає, тому я залишаю роботи свої зазвичай без лакування. Хоча все-таки лак допомагає подовжити життя таких речей. Плюс в тому, що він також полегшує процес догляду за такими речами. Пилюка, яка осідає на поверхні, дуже просто витирається, прибирається за допомогою звичайної вологої ганчірки. На жаль, на виріб, на поверхню якого не нанесений лак, цей процес буде достатньо кропітким, непростим і фарбованим, бо під час контактування із вологою ганчіркою все одно може щось пошкодитись, перейти на ганчірку, на руки і так далі. Коротше, краще не ризикувати. А ось так виглядає процес проявлення фактурності. Я беру звичайну декоративну акрилову золоту фарбу, змащую у ній доволі жорсткий пензлик, залишки фарби залишаю на серветці і майже сухим пензликом проходжуся по поверхні свого виробу. Коли я починаю проявляти фактуру, я намагаюся спочатку лише окреслити її, а потім вже виокремлювати більш насиченим кольором певні елементи. До прикладу, зараз я поки що надаю, вірніше проявляю фактурність мережива, а потім буду більш щільніше накладати фарбу саме на квіти, на їх серединку і на самі крапочки. А потім майже сухим пензликом, там, де фарби залишилося зовсім-зовсім трішечки, я зверху проходжусь по іншій гладенькій поверхні, тим самим фарбою золотою виокремлюючи, виділяючи цю ніжну фактуру, яка утворилася завдяки серветкам. І виходить такий ефект зістареної вінтажної поверхні, наче цьому виробові вже декілька років, ну, століть, звичайно, ні, але це ефект явно не нової роботи. Ось, ну, як на мене, мені так здається. Такі роботи у мене асоціюються лише з вінтажним стилем, по-іншому я їх не бачу.
Ось така неймовірна краса виходить зі звичайної скляної пляшки, яка могла б потрапити до смітника, але перетворилася на маленький витвір мистецтва. Сподіваюсь, що моя ідея припаде вам до душі і ви обов'язково спробуєте її відтворити своїми власними руками. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!